Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Так, день склався гарно. По-перше, погода, яку нам сьогодні таку давали не дуже гарний прогноз, і навіть можливий дощ, і не всі продавці вийшли на ринок. Деякі продавці зробили тенти над своїми викладками. Бачила я дуже багато цікавих речей. Не все змогла купити, але те, що купила, я вважаю, дуже цікаві знахідки. Зараз буду вам показувати. І починаю я з намиста, яке зроблено з скла з покриттям АБ, Аврора Боріаліс. Так, я знаю, що багато хто має такі прикраси, брошки, браслети, намиста. І у мене чимало. Але мені дуже сподобалася форма цих намистин. Бачите, вони як то пласкі, не такі, як кулька з гранями, ні, а як от такі пласкі. І мають дуже гарне покриття. Це покриття солями важких металів. Ця поверхня не дуже така вже надійна, і іноді можна побачити, щось там стерлося, якісь подряпини, а тут все дуже в гарному стані. До того ж, тут отака застібка, бачите, з стразами посередині, і має таку форму, не характерну для сучасних прикрас. Це вінтаж. І звертаю увагу, ці намистинки знаходяться на ланцюжку. Тоненький, тоненький металевий ланцюжок. Це так досить надійно. Така, мені здається, теж гарна характеристика намиста. Я вважаю, що це, ну, таке кінець 60-х, 70-х років, щось у той період. Хотіла показати ще, що у мене є намиста з покриттям АБ. Дивіться, такі оригінальні. Є ось цей. І я їх ношу. Я не вважаю, що вони виглядають старомодно. І ще одне намисто, яке я купила сьогодні, ось це. Це бісер з таким сатиновим ефектом. Дивіться, нібито такі перламутрові переходи.
І, як я знаю, це виробляли і виробляють в Богемії. Ну, тоді, коли зроблено було це намисто, то була Чехословаччина, так я вважаю. Зараз це Чехія. І ось вони саме мали таку спеціалізацію по виготовленню прикрас скла сатинового, в тому числі і бісера. І про те, що це старе намисто, звертаю увагу, свідчить ось ця частина, частина застібки. Отут такі шапочки, тут намистинки. Вони такого ж світло-світло-рожевого кольору, як і це намисто. От я так подумала, чи то буде видно, що воно рожеве. Ніжний рожевий колір. І ці намистинки це теж рожеві. І ось ця застібка у вигляді гачка. Теж старенька, це видно по металу. Це латунь. І вважаю, що це зроблено десь 50-ті, може 60-ті роки. Дуже подібне намисто було у моєї бабусі. І коли я бачу такі речі, мені приходять спомини, і якщо це там не фантастично дорого, то я намагаюся це купити. Ну, наприклад, це намисто мені коштувало 1 євро, і враховуючи, що воно в ідеальному стані, а було у мене, що я купувала такі намиста, коли було кілька ниток порвано, або щось відсутнє. Ну, так. А ще купила таку брошку. <laughs> Щиро кажучи, коли я бачу на ринку брошки з стразами, я вже більш спокійно можу пройти собі. Зупиняюсь лише, якщо я бачу щось таке, ну, екстраординарне. І ця брошка мені <laughs> здалася саме такою. Тому що, от дивіться, отут гілочки в різні сторони розміщені, листя, стрази. І в центрі дуже цікавий кабошон зі смугами світлими, темними, нібито агат. Але це скло. Так, тут є кілька втрат. Бракує цих маленьких стразів. Я помітила, що тут є рожеві і фіолетові. Такі маленькі. Ну, можна знайти, приклеїти. От такий зворотній бік у цієї брошки. І то, як він виглядає, я навіть не можу сказати, де вона, можливо, була зроблена. Ну, я вважаю, що це десь 60-ті, 70-ті роки. А так, дивлячись на це, ну, от у Чехословаччині так не робили застібку, може, в Німеччині.
В Австрії. Ну так, не знаю. Якщо хтось знає, підкажіть мені. Так, є подібні застібки в американських брошках, але мені здається, що вони трошки іншої форми. І от така основа ажурна, як тут, в американських брошках не робили. Тож, така загадкова брошка. А також сьогодні на ринку купила я кілька, ну, не повноцінних прикрас, а частин прикрас. Як, наприклад, оці 7 зображень японських богів. Ну, хто мене дивиться давно, вже знають, що це. Нагадаю, в середині ХХ століття в Японії працювала фірма, яка називалась Тошикане. І вони випускали такі речі, які зроблені з порцеляни, з ручним розписом. Спочатку то були гудзики, як і ці самі, що ви бачите. Потім якось так вийшло, що ці гудзики купували і робили з них потім якісь прикраси, а гудзики використовували як вставки в цих прикрасах. І тут теж продавець, у якого я побачила це, сказав, це був золотий браслет. Але золото ми здали на вагу, а це залишилося <clears throat> і може комусь знадобиться. Ну, я кажу, мені знадобиться. І от купила я оці, колись це були гудзики. Тут можна побачити, що тут були така, як то вушко, щоб пришивати гудзик до тканини. Отут маркування можна побачити, Japan, і, ну, такий, як віяло з ієрогліфами. Ну і бачите, що в основі тут порцеляна біла, а потім вже це пофарбовано зверху. Вони не в ідеальному стані, в тому сенсі, що десь стерлася фарба. Але, знаєте, як то кажуть, якісні речі, вони і старіють якісно. <laughs> Отак. Так, у мене є такі вставки, у мене є такі гудзики, чимало. Але я так подумала, тут повний комплект, 7. Іноді вони продаються по одному, по дві, іноді бувають вони поламані, це ж порцеляна. От я пам'ятаю, там, коли десь 5 років тому я вперше побачила це на ринку, купила, потім вже знайшла інформацію.
І тоді такі речі коштували не так дорого. А зараз вони дорожчають весь час з кожним роком, бо це вже не виготовляють, це вже антикваріат. Я так кажу відповідально, тому що, хоч вони і зроблені всередині ХХ століття, але ж дивіться, минуло вже <laughs> 70 років, яких виробляли. Це перше. По-друге, це робота ручна, індивідуальна. А це теж один із ознак гарної прикраси. Ще частина якоїсь прикраси, яку я теж купила. От така. Ну і може хтось скаже нічого особливого. До того ж вона на зворотньому боці має спроби зрозуміти, чи то тут золото. Щоб, знаєте, щоб знову золото здати, а оце залишити, чи може щось хтось на ринку це купить. Отож, бачите, що це не чисте золото, позолочене, бо поверхня така виглядає досить шляхетно. А от мене тут зацікавила вставка, бо це мікромозаїка. Така стара римська мікромозаїка. Оцей бантик, він складений з маленьких-маленьких скляних тесерів. Так, у цього продавця була і брошка, але брошка була така, що на неї, мабуть, хтось наступив, тому що вона була розбита, і вставка розбита, і більшість цих тесерів вже десь попадали. Тому вона виглядала зовсім погано. А застібка на цій брошці була така старовинна, Т-подібна. Я вважаю, що це були сережки до тої брошки. Ну, залишилася лише одна, і я вирішила її взяти. Бо це так, десь середина 19 сторіччя. І ще одна вставка, яку я знайшла в такій скринці, де там були якісь дрібниці, гудзики і таке інше. Вважаю, що це було колись вставка чи в сережці, чи в каблучці, але це камея, зроблена з коралу. Мені загалом подобаються камеї, а тут ще така краса з коралу. Я вирішила її купити. Це зворотній бік. І треба зараз подумати, як зробити це у вигляді, ну, може, каблучки.
Буде непогано виглядати. Ну і ви розумієте, що мені дуже подобаються камеї. І коли я побачила оці сережки, я вирішила, що треба їх взяти. От дивіться. Це камеї, таке зображення об'ємне. І це русалки. Так, не дуже часто зустрічаєш такий саме сюжет у прикрасах. Якось камеї все жінки в основному. Ну, буває якісь сцени. А тут отакі русалки. І сережки такі старенькі, бо така швенца велика. Це характерно було десь у 19 сторіччі, ну, може, на початку 20 сторіччя. Отакий зворотній бік мають ці сережки. І отут є проба 925. Тож вони срібні. Я дивилася на ці камеї, дивилася, навіть подумала, а може це якесь лиття, тому що робили такі форми, ну, наприклад, з кераміки, як вставки в прикраси, ну, це в брошках, в сережках і таке інше. Ну, але роздивляючись уважно, дивіться, я побачила, що вони не однакові. Є трошки інше, по-іншому зображено волосся, навіть от як тіло зображено у цій частині, теж розрізняється. І от понизу, де йде піна морська, воно теж різне. Тож це не отливка, це ручна робота, різьблення. І, дивлячись на зворотній бік, я подумала, що все ж таки це каміння, це, вважаю, що це агат, з якого і вирізана от така цікава пара русалок. А на фінал відео я вирішила залишити цю каблучку, яка мені дуже сподобалася за дизайном, ну і за виконанням. Я коли її побачила, то мені щось згадалося таке з раннього-раннього дитинства. Бачила я на комусь цю каблучку. Зараз не дуже гарно пам'ятаю, але пам'ятаю, що вона мене вразила ще тоді. Ну, всі знають, в магазинах в радянські часи були однакові або так серійні прикраси. І коли я бачила щось таке, що не побачиш в наших магазинах, я завжди розглядала. І тоді ще мене вразило це поєднання білого метала і жовтого метала. Ну, жовтий метал, я вважаю, так, всі бачать, що це схоже на золото, і так це видно. І отут на внутрішній стороні Є маркування 18 карат. Ну, то тут золото. І це оці частинки жовтого металу. А поруч інша проба, яка показує 950. Продавець сказав, що це срібна каблучка. Ну, так, я вважаю, що срібна. Але коли прийшла додому, почала дивитися, щоб зрозуміти, де вона могла бути зроблена. Тому що проба 950, вона не дуже часто зустрічається. І мені все виходить в інтернеті, що 950 – це платіна. Є срібло 950 проби, але більше інформації, що така проба характерна для платіни. Не знаю, знаєте, я так розгубилася трошки. Що можу сказати? Це гарний метал. І я його не чистила, от він такий і був. Я от сьогодні купила, в тому числі срібні речі, вони темні, бо срібло темніє, а тут чистий-чистий білий метал. Або це дуже гарне срібло, ну, 950 проба висока. Ну, а може це справді платіна. От в таких я сумнівах. Ну і завжди буває приємно, щоб <laughs> був саме мій розмір, розумієте, тому що, знаєте, побачиш щось, дуже подобається, а не можеш надіти і все. А тут от саме мій розмір, і навіть оцей факт поєднання білого і жовтого металу дозволює носити це з будь-якими іншими прикрасами. Ну, мені дуже подобається отут якийсь перстень великий, і поруч повинна бути, ну, як мені здається, гарно було б, щоб була каблучка. І тут є і жовтий, і білий метал. Я вважаю, гарна знахідка. <laughs> Підійде до багато чого. Спомини мої зіграли важливу роль. Ну і це каблучка стара, це я впевнена, що їй вже, ну, це як саме пізніше, це середина ХХ століття, ну, а може і раніше. Нагадую вам свої знахідки, які я показала в цьому відео. Хочу сказати, що це ще не все. Ще є у мене цікавого, що показати вам у другому відео, тому буде продовження. А сьогодні я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.